Привіт, друзі! У мене на тижні викрали Telegram аккаунт. Ну як викрили? Заблокували мені до нього доступ. Зараз я дуже коротко розповім вам, що треба робити, якщо це з вами трапилося, а потім розповім вам всю історію. Тож, якщо ви якось раптом побачили, що ви більше не можете зайти у свій Telegram аккаунт через те, що перезавантажена система, ви просто відкриваєте аккаунт, а ви не в сесії, вам потрібно намагатися все ж таки залогінитися, а особливо спробувати це зробити через веб-версію Telegram, тобто зайти у браузері, вбити адресу свого Телеграму і ось там залогінитися, ви побачите помилку Overload Failure, щось таке, типу помилка перезавантаження, і секунди, відлік секунд, через скільки секунд ви зможете знову спробувати. Там може бути написано, наприклад, 1000, 10 тисяч або там 50 тисяч секунд, тобто там 3 години, 5 годин, 10 годин. Але ви все рівно намагаєтесь це зробити, бо ця система хоч і показує цей відлік, іноді можна пробитися. І мені це вдалося, я просто по колу робив з різних пристроїв. Як тільки ви залогінилися, вам потрібно одразу ж подивитися у налаштуваннях, перейти на пристрої, devices, і подивитися, чи нема там пристроїв, яких ви не впізнаєте, і одразу його викинути. Краще просто натиснути кнопку «Вилогінити всі». І тоді воно вилогіниться у вас всі пристрої, окрім поточного, з якого ви зараз це переглядаєте. Бо час дуже важливо. І після цього одразу, це дуже дивно, що у Телеграма немає цієї штуки включеної одразу, включити двохфакторну аутентифікацію. По суті, дати пароль своєму аккаунту і імейл для відновлення цього паролю. Це по замовченню не включено. І цей пароль – це дуже критично важлива штука, яка потрібно включити всім ще позавчора. І тільки після того, як ви це зробите, ви можете бути більш-менш впевненими, що ваш телеграм-канал більше ніхто не викраде. Тут дуже ключовим фактором є час, бо 24 години є у шахрая після того, як він підключився до вашої сесії, на те, щоб потім мати змогу вас викинути. Перші 24 години новий пристрій не має цих прав. Після цього часу він може зробити все, що завгодно. Отже, треба діяти швидко і треба зробити ці дії. Викинути його, поставити пароль. Запам'ятали. А тепер вся історія. Як це зі мною трапилося? По-перше, що трапилося? Десь місяць тому, коли я працював на роботі, мені моя мама написала повідомлення, що треба підтримати онуку нашого доброго знайомого, яка вчилася у школі танців, і вона у конкурсі приймала участь, і ось вона одна із фіналісток, треба підтримати, хто там дві фіналістки, та хто більше набере голосів, та і виграє. Тобто вона мені скинула посилання, Я перейшов по цьому посиланню, побачив якийсь сайт, там дві фотографії двох дівчат. Я ще мамі написав, а за яку саме голосувати, там Аня чи Маша. Мені мама, моя реальна мама написала: "Голосуй за Аню". Я нажимаю проголосувати, і мені пропонує авторизуватися туди, на цей сайт, через Telegram. Оце сама головна моя помилка, де я реально тупанув. Бо взагалі такої штуки, як авторизація через Telegram, немає. Якщо ви таке бачите, це все зразу каже стоп. Більше діяти, якщо вам пропонують десь кудись зайти там через Telegram, авторизуватися, все, стоп, нічого не робіть. Це вже все. Значить, що вас намагаються надути. Але якщо все ж таки це трапилось, як це трапилось зі мною, це означає, що хтось, я так думаю, викрав вашу сесію, активну сесію, так звана session hijacking. Я, в принципі, не security експерт, але думаю, що саме так і було. І підключив свій пристрій. У моєму випадку вийшло так, що цей пристрій був підключений вже довгий час, тривалий час, пройшов десь місяць після цього. І тут раптом в один прекрасний день, я не усвідомлював, що хтось мене слухає чи щось там відбувається. В один прекрасний день моїй дружині, я був поруч, прийшло повідомлення від моєї мами, що ось ми збираємо голоси на петицію, будь ласка, допоможіть нашому родичу Колі на протез. Чим більше ми збираємо голосів, розповсюджуєте це повідомлення, тим більше шансів, що він отримає цей протез. Це було дуже дивно, бо у нас немає родича Колі, і взагалі було дивно доволі отримати це повідомлення від мами. Але що було найдивніше, це те, що через 10 хвилин моя дружина отримала таке ж саме повідомлення вже від мене. І це одразу стало ясно, що нас зламали. Я одразу намагався зайти у свій Telegram, але зрозумів, що все, я не авторизований, я не можу зайти. І от я вже почав робити те, що я робив. Тобто я почав намагатися залогінитися всіми способами, які я знав і міг. А тим часом з мого телеграм-аккаунту всім моїм контактам розсилалося ось це саме повідомлення. Через 10 хвилин мені все ж таки чудом вдалося залогінитися. Моїй матері не вдалося залогінитися в той день, лише на наступний, коли цей от відлік часу пройшов до нулю, ми змогли з нею залогінитися. Мені пощастило з цим більше, і я зміг побачити по своїм аккаунтам, що у деяких із моїх аккаунтів це повідомлення світилося, а у деяких ні. Я написав тим, у кого його не було, чи вони отримували його. Вони підтвердили, що отримували, але воно зникло. Тобто шахраї зробили, присилають повідомлення, яке самознищується. Тобто, якщо людина не підчепилася на цей гачок одразу, да, це такий фішинг, у неї було час подумати, може їй там напишуть, що це шахраї, будь ласка, не ведіться. Тож воно не має сенсу його більше тримати, і тому воно видаляється. Але Те, що той факт, що я бачив у якихось аккаунтів це повідомлення, а у якихось ні, говорило мені про те, що, скоріш за все, це не якась автоматизована система робила, а людина вручну відправляла ці повідомлення, а тим часом вони перевантажили з мого номера телефону можливість зайти в аккаунт, щоб я, виставлений за двері, не зміг зайти знову і щось їм завадити, поки вони не закінчать свою брудну роботу. Тож, звісно, репутаційно я дуже сильно втратив. І у мене також, як, може, якщо не всі з вас знають, є телеграм-канал. До речі, якщо ви ще не підписані, ось тут посилання на нього залишу. Дуже цікаві речі там пишу, дуже багато цікавих людей. Тож, будь ласка, приєднуйтесь, буду вас там чекати. Я написав у цьому навіть телеграм-каналі про цей випадок і побачив, що дуже багато людей відреагували на нього, розшарили. Тож вирішив розповісти про цю проблему, щоб ви не попали в таку халепу, в яку попав я. От. І після того, як я зрозумів, що це були шахраї, які щось писали, я зробив усі всі дії, тобто я їх викинув. Насправді у мене була двофакторна аутентифікація, тому вони не могли би використати мій пароль, мій аккаунт повністю, бо їм потрібно було знати для цього пароль. Але я на всякий випадок його знову ж таки поміняв. Але що саме гірше в цьому, це усвідомлення того, що пройшов якийсь час, коли вони могли читати мої повідомлення, бачити якісь, може, там, не знаю, фотографії чи що, що я там відправляв, я навіть, знаєте, не можу контролювати, що ти пишеш якимось іншим людям, яким ти довіряєш, але при цьому це хтось слухає. Бо телега, бачите, вона така, вона ізначально з якимись лазейками, які можуть використовуватися не дуже добрими людьми. Мій батько також перейшов за цим посиланням, яке мені відправила мама, вона йому також відправила. Але його аккаунт не був зламаний, тобто він не був вилогений, нічого не відбувалося. Тобто шахраї ще його аккаунт не задіяли. Ми з ним перевірили, які пристрої до нього є підключені, і виявилося, що до його аккаунту підключений пристрій з якийсь комп'ютер у Іспанії. Прямо якщо зайти на посилання, побачити список пристроїв. І це явно казало про те, що шахраї вже мають до нього доступ, лише чекає час. Тож ми його також викинули і поставили двохфакторну аутентифікацію. Я вам зараз, прямо зараз рекомендую перевірити свої девайси у своєму налаштуваннях свого телеграм-аккаунту, зайти у налаштування пристрої, подивитися, чи нема пристроїв, яких ви не пізнаєте, викинути їх і одразу перейти у налаштування приватності і безпеки, Security and Privacy, здається, і там першим пунктом буде подвійна автентифікація або двохфакторна аутентифікація, ввести свій пароль, ввести свій імейл для відновлення паролю і тоді собі <laughs> спокійно вже відпочивати. Інакше ви знаходитеся у цій небезпеці, що в будь-який момент з вами це може трапитися, і ви будете жалкувати, але буде вже дуже запізно. На логічне питання, що Telegram там це погана штука, давайте переходити на якийсь інший месенджер, той же, наприклад, WhatsApp. Так, ну я веду в Телеграмі свій канал, і він, в принципі, дає дуже багато таких корисних плюшок, яких нема у WhatsApp. Це один факт. А по-друге, в принципі, WhatsApp — це також частина Мети. Я розумію, що Telegram — це така ФСБшна фігня, не можна йому довіряти. Але, чесно кажучи, і Мета — це компанія зла. Тож такого ідеального рішення взагалі не існує. Тому я продовжую користуватися телегою. От. Насправді, історія з хеппі-ендом. Сподіваюсь, ви зробите те, що я вам сказав. І все на цьому. До нових зустрічей, друзі!